Вправа тисяча десять. Замість зірочки підстав цифру так, щоб утворилася правильна нерівність. Розглянь усі можливі випадки. Ну що ж, дивимося перше завдання. Мінус чотири цілих три сотих менше за мінус чотири цілих зірочка один. Якщо у нас обидва числа від'ємні, то число у нас буде зліва менше, коли його модуль буде більший. Тобто записуємо, що модуль мінус чотири цілих три сотих повинен бути більший за модуль мінус чотири цілих зірочка один. Є? Гаразд. Ну що ж, знаходимо модуль, тоді зліва і справа відкидаємо мінус, то виходить, що чотири цілих три сотих повинен бути більший за чотири цілих зірочка один. Є? Ну що ж, якщо так, то що ми можемо записати замість зірочки? Давайте подивимося. Замість зірочки ми не можемо написати, тут у нас нуль, тут зірочка, а замість зірочки тут можна написати тільки нуль. Тобто записуємо, що зірочка у нас може дорівнювати тільки нуль. Записуємо. Зірочка дорівнює нулю. Так? Ну і якщо так, то тоді, яка у нас буде нерівність? Записуємо мінус чотири цілих три сотих буде менше мінус чотири цілих одна сота. Є? Тут лише єдиний випадок, бо замість зірочки можна написати тільки нуль. В інакших випадках у нас ця нерівність не буде правильна. Ну що ж, це ми зробили. Переходимо до другого завдання. Мінус нуль цілих три зірочка сім більше мінус нуль цілих триста шістнадцять тисячних. Ну що ж, для того, щоб у нас зліва було більше число, якщо обидва числа від'ємні, то зліва модуль числа зліва має бути менший за модуль числа справа. То записуємо, що модуль мінус нуль цілих три зірочка сім має бути менший за модуль мінус нуль цілих триста шістнадцять тисячних. Є? Знаходимо модуль, відкидаємо знак мінус, то виходить, що це у нас вийде нуль цілих три зірочка сім має бути менший нуль цілих триста шістнадцять тисячних.
Є? Ну що ж, що можна замість зірочки підставити? Чи можна одиницю поставити? триста сімнадцять тисячних не буде менше триста шістнадцять тисячних. Замість зірочки тут також можна написати тільки цифру нуль. Записуємо, що зірочка у нас може дорівнювати тільки нуль. Є? Тоді, яка в нас вийде нерівність? Мінус нуль цілих три нуль сім має бути більша за мінус нуль цілих триста шістнадцять тисячних. Є? І дійсно, мінус нуль цілих триста сім тисячних більше за мінус нуль цілих триста шістнадцять тисячних, тому що модуль числа зліва менший за модуль числа справа, а це від'ємні числа. Переходимо до третього завдання. Мінус сім цілих три зірочка дев'ять менше мінус сім цілих триста сімдесят дев'ять тисячних. Ну що ж, для того, щоб число зліва було менше, потрібно, щоб модуль цього числа зліва був більшим за модуль числа справа, бо це обидва від'ємні числа. Отже, записуємо тоді, що модуль мінус сім цілих три зірочка дев'ять має бути тоді більший за модуль мінус сім цілих триста сімдесят дев'ять тисячних. Є? Ну що ж, відкидуємо мінус, то в нас вийде сім цілих три зірочка дев'ять вийде, має бути більшим за сім цілих триста сімдесят дев'ять тисячних. Є? Ну що ж, а при яких цифрах замість зірочки ця нерівність буде вірна? Ну, якщо зірочка дорівнює сім, не буде вірна. А от якщо зірочка дорівнює вісім, або, ну тому що триста сімдесят дев'ять тисячних це дорівнює триста сімдесят дев'ять тисячних, а не більше. А от триста вісімдесят дев'ять нам підходить і триста дев'яносто дев'ять. То записуємо, що зірочка у нас може дорівнювати цифрі вісім або дев'ять. Є? Ну що ж, які в нас тоді вийдуть нерівності? Записуємо тоді. У нас вийде, що мінус сім цілих три. Спочатку замість зірочки пишемо вісім. три, вісім, дев'ять. Мінус сім цілих триста вісімдесят дев'ять тисячних буде менше за мінус сім цілих триста сімдесят дев'ять тисячних. Це перша нерівність. Ну і друга нерівність записуємо.
Друга нерівність – це мінус сім цілих три, замість зірочки поставимо дев'ять, триста дев'яносто дев'ять тисячних буде менше за мінус сім цілих триста сімдесят дев'ять тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Мінус сорок дві цілих один зірочка менше мінус сорок дві цілих шістнадцять сотих. Для того, щоб число від'ємне зліва було менше за від'ємне число справа, потрібно, щоб модуль числа зліва був більший за модуль числа справа. Записуємо тоді, що модуль мінус сорок дві цілих один зірочка має бути більший за модуль мінус сорок дві цілих шістнадцять сотих. Є. Гаразд, знаходимо модуль, відкидаємо знак мінус, то тоді у нас вийде, що сорок дві цілих один зірочка має бути більше за сорок дві цілих шістнадцять сотих. Є. Ну що ж, замість зірочки все у нас співпадає, окрім кінці зірочка зліва, а справа шість. Можна тоді написати цифру сім, бо зліва має бути більше сім, вісім або дев'ять. Записуємо, що зірочка може дорівнювати сім, вісім або дев'ять. Тоді, які в нас будуть нерівності, записуємо мінус сорок дві цілих один, спочатку запишемо замість зірочки сім, сорок дві цілих сімнадцять сотих буде менше за мінус сорок дві цілих шістнадцять сотих. Є. Е, друга нерівність мінус сорок дві цілих, тоді пишемо вісімнадцять сотих, буде менше, мінус сорок дві цілих шістнадцять сотих. Є. Ну і остання нерівність, записуємо мінус сорок дві цілих, тоді дев'ятнадцять сотих, записуємо менше, мінус сорок дві цілих шістнадцять сотих.
Є. Так, переходимо до п'ятого завдання. Мінус чотири цілих чотири зірочки чотири більше мінус чотири цілих чотириста сорок дві тисячних. Ну що ж, для того, щоб число зліва було більше, ніж число справа, ці обидві числа від'ємні, потрібно, щоб модуль числа зліва був менший за модуль числа справа. Записуємо, що модуль мінус чотири цілих чотири зірочка чотири повинен бути менший за модуль мінус чотири цілих чотириста сорок дві тисячних. Є? Ну що ж, знаходимо тоді модуль, відкидуємо знак мінус. Виходить, що чотири цілих чотири зірочка чотири має бути менше за чотири цілих чотириста сорок дві тисячних. Є? Ну що ж, за якої умови буде менше? Якщо ми замість зірочки підставимо чотири, то чотири співпадає, чотириста сорок чотири тисячних не буде менше чотириста сорок дві тисячних. Тоді замість зірочки можна поставити тільки цифри три, два, один і цифру нуль. Записуємо, що зірочка у нас може дорівнювати, отже, записуємо тоді, давайте від найменшого до найбільшого нуль, один, потім записуємо два, ну і останнє число, цифра три. Є. Тоді, які в нас будуть нерівності, записуємо мінус чотири цілих чотири, замість зірочки пишемо спочатку нуль, чотириста чотири тисячних буде більше за мінус чотири цілих чотириста сорок дві тисячних. Є. Потім записуємо, що мінус чотири цілих чотириста чотирнадцять, одиницю пишемо тепер, чотириста чотирнадцять тисячних буде більше за мінус чотири цілих чотириста сорок дві тисячних. Є. Тепер замість зірочки запишемо цифру два, то буде мінус чотири цілих чотириста двадцять чотири тисячних буде більше за мінус чотири цілих чотириста сорок дві тисячних. Ну і останнє. Замість зірочки пишемо цифру три, пишемо мінус чотири цілих чотириста тридцять чотири тисячних має бути більше мінус чотири цілих чотириста сорок дві тисячних. Є? Тобто тут замість зірочки можна підставити нуль, один, два, три цифри. Переходимо до останнього, до шостого завдання. Мінус три зірочка цілих п'ять сотих має бути менше за мінус тридцять дві цілих одна десята. Ну що ж, для того, щоб число зліва було менше за число справа, якщо вони від'ємні, то модуль числа зліва має бути більший за модуль числа справа. Отже, записуємо, що модуль мінус три зірочка п'ять сотих, так, має бути більший за модуль мінус тридцять дві цілих одна десята. Є? Ну що ж, відкидуємо знак мінус, то вийде три зірочка п'ять сотих більше тридцять дві цілі одна десята. Є? Ну, гаразд. Що ми можемо замість зірочки написати? Ну, трійка співпадає, десятки співпадають, одиниці у нас різні. Якщо ми замість зірочки підставимо два, то тридцять дві цілі п'ять сотих не буде більше за тридцять дві цілі одну десяту або десять сотих, бо це тридцять дві цілих десять сотих. Тобто замість зірочки ми можемо написати три, чотири, п'ять, шість і так далі до дев'яти. Записуємо, що зірочка у нас може дорівнювати три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Багато значень. Сподіваюся, що всі помістяться тут. Записуємо тоді. Ми отримаємо мінус три. Спочатку запишемо три, мінус тридцять три цілі п'ять сотих. Це менше за мінус тридцять дві цілі одна десята. Далі записуємо мінус тридцять, тоді записуємо чотири цілих п'ять сотих. Записуємо менше. Мінус тридцять дві цілі одна десята. Є. Так, ну а зараз підставляємо замість зірочки цифру п'ять. Записуємо мінус тридцять п'ять цілих п'ять сотих. Буде менше мінус тридцять дві цілих одна десята.
Тепер підставляємо шість, записуємо мінус тридцять шість цілих п'ять сотих, записуємо менше, мінус тридцять дві цілі одна десята. Так, записуємо тепер сім цифру, мінус тридцять сім цілих п'ять сотих, записуємо менше за мінус тридцять дві цілі одна десята. Є. Підставляємо вісім, пишемо мінус тридцять вісім цілих п'ять сотих, записуємо менше, мінус тридцять дві цілі одна десята. Ну і останнє, підставляємо цифру дев'ять, записуємо мінус тридцять дев'ять цілих п'ять сотих, записуємо менше, мінус тридцять дві цілих одна десята. Є. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на порівняння раціональних чисел. На цьому вправу завершено.